Сьогоднішні переговори Сполучених Штатів з українськими офіційними особами в Саудівській Аравії є технічні, а не як переговори високого рівня. Українські офіційні особи заявили, що зосередяться на умовах можливого припинення вогню, включаючи те, як його можна буде контролювати та забезпечувати його дотримання, а також на пов'язаних із цим енергетичних та морських питаннях. Міністр оборони України Рустем Умеров очолить делегацію, до складу якої входять військовий радник президента Павло Паліса, радник із зовнішньої політики Ігор Жовква та кілька офіцерів. Делегацію Сполучених Штатів очолять Ендрю Пік із Ради національної безпеки та Майкл Антон, голова відділу планування політики Держдепартаменту. Москва також продовжує переговори зі Штатами. Наступна зустріч у понеділок, на порядку денному технічні питання для обговорення безпечного проходу суден у Чорному морі. До складу делегації увійдуть Григорій Карасін, кадровий дипломат, голова комітету з міжнародних справ Верхньої палати парламенту, та Сергій Бесіда, радник голови Еф Ес Бе. Американці хочуть звести українську та російські делегації безпосередньо, хоча говорять на публіку, що бігатимуть поверхами і передаватимуть меседжі від однієї делегації до іншої. Це, звичайно, неправда. Також Блумберг сьогодні написав те саме, що у нас згадувалось раніше. Трамп хоче заморозку до кінця квітня, початку травня, і він упевнений, що це реально.